Бачили, який? Ох! Бачили, яка мамочка прийшла? На закормлену точку, бойлами закормили, вона прийшла.
На якась...
Сидить.
Єсть?
Ти хоч знімаєш? О, це паровоз, це паровоз.
Е. Хай, хай гуляє, хай гуляє.
Десятка желізна. Ух ти що! Ух ти що! Я так що? Ух ти! Я в шокі! Мінімум. Ну що, друзі, як вам рибалочка ночна на річці?
Подсак з подсаком, да.
З підсаком, подивіться, який. Як цей підсак. сімдесят два сантиметра карп. Стоїть, стоїть кабан. Кабани, блін. Так, ну що, приїхали сьогодні на сома на річку, йо-моє. Дивіться, які місця. Ну що, всім привіт.
Добрий вечір.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
І, як завжди, з вами Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
Сьогодні, давно вже, до речі, не були на риболовлі. Сьогодні знову ми тут. І сьогодні ми на річці. Перший раз в цьому сезоні відкриваємо риболовлю на річці.
На річці. Да.
Перший раз тут, не знаємо, які тут є види риб, як тут ловити. Зараз будемо все поступно пробувати, е, якісь розробляти стратегії, тактику і будемо пробувати зловити рибу.
Коротше, довго не будемо розказувати. З вас лайкос, підписочка.
Підписка.
Ми йдемо, розпочинаємо. Буду ловити живця на сома. Погнали. Так, я розпочинаю ловити живця. Е, надіюсь зловити якогось не маленького живця, якусь плотву, може карасик клюне, бо це річка. Коротше, опариші в мене сьогодні на наживочку. Зараз замішаю прикормочку таку просто яку-небудь. Добавлю секретні інгредієнти для запаху і буду ловити просто на корзиночку, два гачочка і вперед. Зловлю пару живчиків і будемо закидатись на сом.
Так, ну що, на живця я закинувся. Не знаю, як тут з цим живцем. Яма тут конкретна, під берег кинув вже метра три точно є. Прикормочку замішав, яку тут-небудь там не просіював. Ось опариші новенькі, все, жду покльовочки. Погнали. Сьогодні у мене ось, бачили, яка прикормочка? Мегамікс, карп, скопекс ваніль. Е, таку прикормку я вже брав, вона працююча, так що давайте її замішаємо. Розпакуємо. Акуратненько. Так. Та ти що, вона пахне класно. Замішаю, трошки попробую якогось карпа зловити. Багато не буду. Так. Просіємо. Пересіяли, бачили, скільки крупних фракцій. Да, трошки багато. Ну і, коротше, оп, відеречко на закормочку туди. Ось такі прикормочки виходять, бачили? Просіяна, подивіться, яка гарненька. Пахне на всю річку, просто аж дуже класно пахне. Зараз виложу, добавлю якогось солодкого бустерочка і буду закидатись. Зволожив я свою прикормочку, додав міласи трошки. Ось такого додав бустерка клубнічного на карпа. Зараз покажу, як вийшла прикормочка. Пахне вона просто на всю водойму. Подивіться просто як. Оп, бачили яка? Просто божественна прикормочка. Ще так ніяка прикормка не пахла, як ця. Це мені поки саме більше подобається. Побачимо, як буде брати на неї карп. Але це мій топ один. На сома завозимо виползків. Бачили, яка красота? На маленькі гачки, ось поплавочок у нас п'ятнадцять грам, унікет, такий поводочок метровий з флюра і грузик сто десять грам. Я думаю, що ці виползки мають спрацювати. Так що погнали завозитись. Так, перша комбінація на карпа — це ось такий крильовий бойл з попапчиком підрізаним. Ось флетик шістдесят грам. Ось такий флет. Другу буду кидати, ось у мене стоїть корзинка. сорок грам корзинка. На, два, дво, на двох гачках, на одному кукурудза, на другому опариш. Ось, і буде флет. Менеджер, бачили, записує. Обов'язково ми записуємо, тому що прийде, провірить, рибалка для вас закінчена буде. Так що маєте обов'язково записувати, тим більше ми сьогодні перший раз виїхали на річку, так що не знаємо, хто тут чи лазить, чи не лазить, ну треба.
Буде дуже добре з тим не посів.
Так що записуємо. Так, Роблю закормочну базу. Буду закармлювати одну точку вести. Коротше, кукурудза, крупна фракція і бойли двадцятиміліметрові. Розрізав їх. Ось наш мішок. Коротше, це кальмар двадцять міліметрів. Бачили, вони чотири години працюють, потім розсипаються. Розпусні бойли. Ой, розпусні бойли. Так що, коротше, зараз я їх залью бустером якимось крильовим і завезу флетик одне, один. Чик. Завісся, закормив точку. Одна стоїть там на бойл, другу поставив так, щоб чути клювання. Там опариш з кукурудзою. Так що чекаємо на клювання, дві сомових ось стоїть.
Так. Діма Фішмен і перша покльовка на річці. Що, є риба там чи ні?
Вроді сидить карп якийсь або щось. Ну, не дуже велике, але сидить щось. Сидить. Катушечка нова відрабатує. Подожди, щоб я не завів.
Давай йди туди лівіше. Там, де я корабль запускаю. Так. Вище?
Друзі, я думаю, що да. Дивіться, який кабан.
Ми там покажемо все.
Да, ти що?
Ух ти що, це лопа.
То ми вже збирались, збирались. І просто в останню минуту влупило. Пішли. Це треба показати, ви так не зрозумієте. Друзі, на, на сливочку, на сливочку. Вечірній монстр прийшов, нічний. Бачили, який? Ох. Бачили, яка мамочка прийшла. На закормлену точку, бойлами закормили, вона прийшла.
Вона якась побита трохи, бачиш?
Да.
Що, бачили якась?
Але подивіться, яка лапоть. Просто, блін. Круглий карп. Вот що вам значить річка. І хвіст, да, побитий.
Щось її жерло колись.
Колись в дитинстві, але не доїла, і вона виросла і прийшла до нас. Ну, її жалко брати, так що ми її зміряємо і будемо відпускати. Так. тридцять, сорок, п'ятдесят, п'ятдесят шість сантиметрів. Ну, п'ятдесят шість це десь, ну, може і четверка є, ну він такий, блін, тяжолий, великий, бляха, карп. Ну, може, й навіть п'ятерка, бо великий. Ну що, йдемо відпускати. Приніс мені емоції. Кабанчик прийшов на точку. Так що йдемо відпускати.
Вага взята. З, е, не туди, можемо туди спуститися. Чи ти хочеш сюди?
Давай тут.
Діма Фішмен Вагу взяв, з рибою справився, молодець. Так що.
Подивіться, яка, блін. Яка мамка, подивіться на зі мною. Все, ти пливеш, але по- пообіцяй на наступний раз позвати ще більшу. Ми сюди обов'язково повернемось. Все, пливи, пливи. Отак занурюємося легесенько. Все, помию, за хвоста потягаю. Помию, все. Ото. Пливеш?
Угу. Куди вона дінеться?
Все, попливла. Сидить.
Єсть?
Ти хоч знімаєш? О, це паровоз, це паровоз. Це паровоз. Ой-ой-ой-ой. Це паровоз. Це, блін, десятка мінімум. Я не витягну таку кабану. Такого кабана не витягну, блін. Він взагалі не тягнеться даже.
Не давай так. То ти йому не даєш этот.
Та ти що там, блін, двадцятка якась.
Він зацепився, може? Може вона зацепила?
Ні, він тягнеться. Знімай, знімай сюди.
Та хоч в кущ йому не дай зайти.
Диви, як удочка работає. Друзі, це просто, бля, десятка железна.
Не кричи.
Та ти що? Тільки закинув і знов покльовка на сливку. Точка закормлена працює.
А на криля не хоче брати. Діма Фішмен продовжує риболовлю.
Точно знімаю?
Ти відійшов би трошки лівіше.
Там така машина, що просто. Він просто тягнеться як камінь, як бревно. Але при тому він ще фігачить нормально.
А там кущ.
Ну я нічого не зроблю з ним, він дуже здоровий.
Не може бути.
Дуже, просто мега здоровий, ще таких не ловив, мабуть.
Е. Хай, хай гуляє, хай гуляє. Спокійно, спокійно.
Дуже здоровий. Дуже здоровий. Це мій трофей. Наш, навірно.
Спокійно, якщо він піде, хай собі йде.
Ох, там лапоть наверх піднявся.
А хай воздух. Він зараз може.
На місці стоїть, я не можу нічого з ним зробити.
Зараз може ще це, хай хапане воздух.
Воно.
Не йди в кущі, пожалуйста. Дай підписникам показати тебе. Контент зроблен, брат.
Спокійно, спокійно.
Ох, та ти ж.
Не кричи.
Десятка, десятка желізна. Ух ти шо? Ух ти шо? Я такий шо?
Ух ти.
Я в шокі. Бам!
Діма, фішмен вагу взяв, лайкоси, підписка.
Друзі, десятка мінімум. О, есть підписочки.
Рибацькі пригоди йдемо.
Ти хоч знімав це?
Нема. То в три минути вже.
Так.
Подивіться, яка.
Це, це бляха, це десятка мінімум. Мінімум. Ну що, друзі, як вам рибалочка ночна на річці? Бачили, який кабан клюнув? Це ще ми таких точно не ловили.
Ну це ти мене вже даже взув.
Я вже не можу його, блін, підняти. А? Зважив.
Дай я крупним планом.
Це треш, подивіться з моєю рукою.
Подсак з подсаком, да.
З підсаком, подивіться, який. Як цей підсак.
Не вліз він, він єле-єле в підсак нам помістився.
Треба підсака міняти буде. Давайте. сімдесят два сантиметра карп. сімдесят два сантиметра. Ви представте, що це за риба. Ну що, фоточки поробили, тепер відпускаємо.
Коротше, ну тут, я не знаю, десь вісім-дев'ять кілограм железяка є.
Це наш офіційний трофей на річці. Ми тільки приїхали сьогодні і одразу зловили трофей. Йдемо відпускати. Я сам в шоці, тому що
Ну, реально, а може навіть і десятка, ну, на жаль, нема чим зважити на сьогодні.
да, і немає чим йому рани полічити, бо тому що це не ми поробили, а якісь свині, які не вміють ловити рибу.
Може і ми.
Ні, ми так і не робили, він такий вже приплив до нас.
Та ні, я щось там там кричав.
Ну що, відпускаємо. Зви нам наступний раз ще більшого. Просто подивися на цю лапоть. Коротше, відпускаємо.
Ну, а з вас, в свою чергу, підписка на канал Рибацькі пригоди.
Лайкоси, підписочки, рибацькі пригоди. Все, відпускаємо, довго не будемо, бо ми і так довго з нею затримались. Ох, яка диви, яка шустра попливла, диви.
Капець, по берегу поплила. Тут яма, тут їй нормально. Ну що, ближиться дванадцята година ночі. Тут не можна ловити пізніше дванадцяти. Е, ось. Ну, ми знаходимося на такому місці, на якому не можна. Так що будемо збиратись і їхати.
Так що вимушений закінчити трансляцію. Сьогодні у нас не густо, але, але маємо трофей. Найбільшу карпа, яку ми взагалі ловили. Діма Фішмен його здолав, отримав масу задоволення.
Да.
Рибацькі пригоди на цьому не зупиняються. Йдемо далі, що є надалі.
Коротше, з вас лайкоси, підписочки, а ми їдемо додому. Побачимось в наступному відео. Я думаю, що воно буде саме тут. Так що ви були на каналі Рибацькі пригоди. Всім пока.
Ну і перший візит на річку у нас получився.
<laughs>
Риба зловлена, задоволення получили.
Кайф.
Всім пока.
Пока.
До нових зустрічей. Зустрінемося в новому відео.
Ба! Воно стоять. Стоїть, стоїть кабан. Кабанило, блін.